Ні морозна погода, ні лютий вітер не змогли спинити гулянь з приводу свята Масляної. В Академії дитячої творчості до організації заходу підійшли ґрунтовно. Костюми, конкурси, запальні танці та пісні. А ярмаркові столи ломилися від усіляких ласощів та млинців. Вони – головний атрибут свята. Круглі, рум'яні, гарячі, символізували сонце, яке має гріти та світити довше.
Хочеться завести людей до, до танців, до співів, до хороводів, тому що наступає весна, наступає Великий піст. А ми знаємо, що саме на Масляну за традицією вважали, що наступить страшний суд, потрібно покаятися перед всіма, простити усіх. І на душі тоді стане добре і легко. І ми сьогодні теж будемо просити прощення у всіх за всі наші образи. Надіємося, що нас теж простять.
Усі учні школи протягом останніх тижнів готувалися до свята. Найбільше підготовка захопила першачків. Малюки завзято навчалися готувати млинці, вивчали пісні та традиції свята. А перед гулянням учні усіх класів тягнули жереб, якими наїдками вони будуть дивувати гостей. Головне, аби жодна страва не повторювалася. Шкільні гуляння завершилися теж традиційно – спалюванням опудала зими. Це є своєрідний перехід до прощеної неділі, коли прийнято в усіх просити пробачення. А вже з вісімнадцятого березня починається Великий піст, що триватиме до четвертого травня. Юлія Єрмушова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».